Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас відео дуже цікаве, це огляд моїх столярних робіт як пів-, як відповідь на коментар. А ще хотів би сказа-, сказати Ярославу, який мені надіслав повідомлення на Viber, е, що я на Viber не пишу, пише дружина. Ну, пише дружина. Е, і вона була зайнята, і на Viber вона не відписала. Подзвонити на Viber я не можу, тому що в мене з Viber дуже поганий зв'язок. Потрібно сидіти під роутером, і все одно він переривається. Люди, які мені дзвонять, телефонують на Viber, і я їх консультую по бджільництву, вони це знають. Ну, в коридорі, де роутер мінус три, там висидіть просто нереально, і все рівно зв'язок буде перериватися. Щоб нормально побалакати по телефону, як я роблю, потрібно вийти з будинку і метрів двадцять пройти вгору, і, і там вже буде зв'язок. Але на дворі от зараз мінус десять, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, і зараз ну ніяк, от я просто, блін, не... Я, блін, стільки в житті перемерзав, короче, що я просто, для мене холод — це смерть. Ярик, я, ей, потепліє, ось, я зателефоную, я твій номер лишив, <laughs> все нормально, я, е, як то кажуть, у нас буде колись тема, е, надо, короче, це, е, головний вро-, ворог українця — це гординя, короче. І коли українець із себе гординю виковиря і, короче, почне жити без неї, наскільки в нього змі-, зміниться життя. От, е, гординя, ну, це вообще. От, е, в мене був випадок, я, я кінта, ну, нахрен послав культурними словами, короче. Він хотів мене меду купити, короче, ну. Пройшов год, і я дзвоню йому, кажу, слухай, вибач, що я тебе послав нахрен год назад з тим медом, короче, ну ти десь... Мене, мені щас так херово, короче, денег нема вообще, капець, короче, а ти не можеш у мене купити. Я не питаю, надо він йому, не надо. Купить банок хоча б, ну, штук десять-двадцять банок, ну, купи в мене цього меду, короче. Він, ага, типа, попався, да, попався, я, блін, винуват був, неправ, короче. І вже його очередь викидати із себе гординю, короче, чи ні, короче. Він купив у мене ті двадцять банок меду, короче, я хух, слава Богу, короче. І все. Дружим дальше, ну, все ж таки ми не чужі люди. Так що оце Я буде е, мороз спаде, я зателефоную, ми обов'язково гарно побалакаємо. Шановний глядачі. І у мене там запас тридцять три хвилини. Я думаю, зараз відповімо, бистро пробіжимося по моїй роботі столярні. І таки продовжимо нашу чудо історію, короче, про місцевих <laughs> бандюків, короче. Шановні глядачі, мені прийшов коментар, я всі питання випишу потом. Прийшов коментар, я вам його зачитаю. Ех, Толян, Толян, я сильно розчарований. Вибач, що думав про тебе краще, ніж є насправді. Крім всього сказаного про тебе раніше. О, насправді, крім всього сказаного про тебе раніше. Ну я там сикотливе хуйло там, ну короче, ну, ухилянт. Це. Я замітив, що в тебе ще й дві ліві руки. Ти подивись на свою столярну роботу. За такі корпуса, не дай Боже, я тебе гнав би за тридев'ять земель. Та разом зі спорченим матеріалом не дав би ні копійки. три дев'ять та, та разом зі спорченим матеріалом не дав би ні копійки, а за таку блядську роботу ще й моральну шкоду стягнув. Толян, ти краще вмісто казочок-розказочок візьми та книжечку почитай, та хоча б азам повчись, як працювати з деревом. Ех, хех-хех. Вікторе, спасибі за коментарі, я просто балдію. Оце, от таких переписок. Зараз я візьму планшет і з вашого дозволу покажу свою роботу, яка була не, замов... не на замовлення, а лише для мене. От я, я зняв корпус. Оце е, знаружі доски терчать як попало. У мене нема рейсмуса. І я вважаю, що для вуликів він нафіг не нужен. Я гріші е, поробив із, як забув, пазами з оцими. І без рейсмуса, без нічого. Всередині, як же я ту лампочку не закрити? Всередині у мене у таких уже сорок корпусів, у мене вони всі однакові. Я вулики роблю по внутрішньому діаметрі. От. Рамка от лежить два міліметри зазор, їй вистачає. Сучки я попідрізав, опилки, клей, воно тут держить бомба просто. Шановні глядачі, хто вчив, хто вчив фізику, він знає, що е, воно затіка не із-за того, що виступа дошка, а із-за, із-за того, що стіка е, по попередній, <laughs> шановні глядачі. Якщо навіть доски будуть в рівень, все одно вода та затече. Тому що вона Тече по чомусь і далі починає текти. Шановні глядачі, шліфовані оці льотки, коротше. Корпуса, при... вони горизонт просто бомба, коротше. Якщо оце така хрень скошена, ну запрополісують по поверху. Шановні глядачі. Це мої від рамки до нижнього кору, до нижньої рамки сім міліметрів. Я вважаю, що сантиметр то багато. От. Це моя от робота для мене. Я не переїжджаю, мені із фальцями вулики ну, не потрібні. Шановні глядачі, товщина стінки вулика у мене. Це так, доски однакові. сорок шість міліметрів. сорок шість міліметрів. Шановні глядачі. І ця робота вже дороблена. Її лишилось ручки вибрати. Лишилось лише її покрасить і приліпить прильотку. Все. Льотки я закриваю пробками від шампанського. Ну, <laughs> отаке, таке, така я дивна людина. Шановні глядачі. Гор... Так, про горизонт сказав, про рамки сказав. Рамки в мене на, на ці десять корпусів вже сто десять рамок у мене є. Я, рамки в мене отакі, тому що без Гофмана, тому що я кладу на дванадцятикорпусний вулик одинадцять рамок. Це завершена робота. От шкода, що злетіло відео, де я розпинався, розказував про Гришині вулики, які я поробив з фальцями, а доски так само <laughs> тирчали. Але воно ніде не хлябало нічого. Вони були з вальцями, висота вальця одинадцять міліметрів, дванадцять міліметрів. Шановні глядачі, оце таке діло. Сучок он вибратий, зашпакльований. Отака моя робота. Я вважаю, що для вуликів це просто бомбейський варіант. Шановні глядачі, я учитую те, що ми вже вісім сорок шість секунд вже розпатьокаємо, і в мене на казочку-розказочку остається вже двадцять п'ять хвилин, то я думаю, що ви оціните мою столярну роботу під іншою призмою.
Шановні глядачі, з вами Pasika Help. <laughs> Ще раз ми огляд корпусів я продемонстрував. Розказав, що це мені, це не на замовлення. І ми продовжуємо нашу о, казочку-розказочку про те, як Коля Бондаренко, негра Полтава із Пирятина їздив на стрілу, короче. З газовим пістолетом, короче. Ну, попередня історія, початок у дебіл січня, друга частина, я, мабуть. Ну, а зараз продовження, короче, цієї історії. І, типа, розходимося. І тут Коля Бондаренко каже, думаю, вже розказувати вже ж повністю, ну що, думав, я скоротить, думаю, та ні, вже повністю розкажу. Коля Бондаренко каже, ж, типа, там, блін, надо ж люди нам, короче, якщо ви вдвох не, не захочете з кентом, короче. Ну, кажу, та там хотіть нема чого. Кажу, ну що ти нам предложиш, короче. Те, що якщо все, що ти кажеш, що приїдуть ребята з Гребінки і привезуть два коротиша, А К С У сімдесят чотири, короче, то буде другий базар. А поки що, ну, ну що ти оце плетеш? Він каже, поїдемо зараз вперед до двох офігенних парней, короче. До Лисюнка і Пономаря, короче. Це мої два коріфона, короче. Кажу, так я їх знаю, короче. Ми в Столипіні в дев'яносто дев'ятому, короче, разом їхали, короче, в одному купешці, короче. двадцять восьмого листопада, короче, на, на Полтаву, короче, через Лубни. І, короче, поїхали, конечно, короче, парней цих знаю. І ми, короче, пилигаємо, короче, в кінта машину, короче, і премся зразу на Пирятин, короче. Заїжджаємо до Лисюнка, відкриває жена, блін. О, відкриває дівчина. Красива просто, гарна, гарна, просто капець, короче. Здуріть можна. Я такий офігевший, короче. Коля такий, о, привіт, привіт. Заходимо в хату, сидить, короче, цей Лисюнок, отак сидить. Ноль. Вообще. Нет, даже, ну. Короче, він в отрубоні, короче. Типа, що, що там, може його там прийнять, щоб він в себе прийшов. Та ні, типа там, короче, він надовго. Ну все, время вже нема, короче, поїхали ми до Пономаря, короче. Приїжджаємо до Пономаря, відкрила жена, короче. Каже, Пон- Пономаря нема дома, типа, Коля, типа, давай, типа, що то вона якась була, ну, <laughs> не настроєна на діалог, що то сказати, Коля, мандруй, короче. І ми ж пішли. І Коля каже, жена в Пономаря отака, короче, дівчина, короче. Був шмон у Пономаря, в нього під подушкою знайшли револь- револьвер. І чий, ви думаєте, він оказався? Конечно, жены, ну, Поном... не, не Пономаря ж, короче, в нього чотири вже отсижених, короче. Понятно, що то Що то наган, то й не його, короче. Ну і условно там дали, ну, нормально все. Ну, каже, вот така дівчина, короче. Ну що, ну, людей ми більш не знайшли, короче, ну, і Коля каже, ладно, все, їдемо назад, до завтра. Ну що, до завтра. Колю ми привезли, він був піднадзорний, в дев'ять вечора вже, короче, до мент може до нього вже при-, прийти з папкою, короче, не дай Боже, його не буде вдома, буде три попередження, Коля опять поїде там від, від, від півроку щось до двох там. І що, короче, день, <laughs> слідуючий день, друган каже, типа, я не приїду, ну, типа, якщо що, подзвониш. Хорошо, короче. І день, другий день в дев'ять утра, короче, я до Колі заходжу, короче, і приїжджають пацани. <laughs> Приїжджає Толя Ляшко, Володя якийсь, короче, з Лохвиці, короче. З Володі, на грузовичку, Ісузу такий, такий з правим рулем, японський, такий маленький, короче. Лобове стекло тріснуте, короче, ну, ну, ребята в своєму репертуарі, короче. І ми ж з Колею, короче, сидимо, типа, сидим, Коля вже, короче, давай картошку там нарізать, короче, вже так поляна накривається, огірки, помідори вже достаються, короче, солоні. Вже там е, якась жратва вже появляється, ну поляна починає багатіть. А я такий, короче, вообще, а, Толя такий, Ляшко, о, Толян, типа, ти з нами? Кажу, та я не знаю, там, короче, гребенки там приїдуть пацани, ось будемо рішати, короче. Ну, хорошо, типа. І тут вони сідають, короче, <laughs> і Коля достає з-під стола трьохлітрову банку самогона, клац на стіл. А я в шокі, кажу, так, блін, ви ж на стрілу їдете. Ми на стрілу ж їдемо, короче, надо ж якось вдруг там що-то в желудок попаде, яке-то тяжоле, блядь, металеве. Ну, нельзя хавать, короче, ну нельзя жрать вообще. Вони такі, та Толян, ти успокойся, ти подивись, які ми авторитетні пацани, а ще ребята з ребенки потягнуться, там вообще, ви всі закачаєтесь. Ну я, ну ладно, короче. І, короче, що, по сто грам, короче. Я кажу, та ні, я не буду, типа. Сижу, я не п'ю, не хаваю, короче. Тільки дивлюся на оцей цирк просто такими очима. Ну, пацани піднімають собі бойовий дух, короче, чарка за чаркою, туди-сюди. Питаю в Толі, таки питаю, короче, Толя, з чим ти їдеш на стрілу? Толя каже, Толян, ти що, короче, думаєш, я пустий? Короче, достає, а він такий був тужурків якийсь, короче, достає з-під поли, короче, такий хопа, обрез. шістнадцятий калібр, мисливська рушниця. Кажу, а скільки патронів? Короче, він каже, один. Один патрон, прямо той, що в стволі, ото вже весь боєзапас. Кажу, та блін, що то слабовато.
Короче, і що ще? Ну, газовий пістолет, кажу, ось у Колі, короче, в тебе, блін, дробовик з одним патроном, типа, і що, всю? Ну, та Толян, там вообще нічого не буде, там приїдуть якісь лохи, короче. Кажу, і ви навіть не знаєте, хто приїде. Ну, це, це вообще, короче, якийсь дебілізм. Ну, мо- може, знаєте що, пацани, може, давайте так. Розходимося, короче. Коля, ти, ти на дно падаєш, поживеш на горищі, короче. Стопудово пацани вже знають, де ти живеш, короче. Толя, ти вообще вал, куди-то вали на цьому грузовичку, ти ж не під надзором. І надо затихаритися, поки воно все само уляжеться. Ну, що то в мене, кажу, чуйка така, що що то воно, блядь, хренове надвигається. Пацани такі вже випили літру, короче. Випили літру на трьох, короче. Ну, е, нехороше, що то надвигається, типа. Е, та, Толян, ти успокойся, що ти вічно, от, блін, нагнітаєш. Ти, ти подивись, які нормальні парні. І тут вже де-то пів стріла на дванадцять, короче. В Пізники біля криниці. І тут, короче, вже <clears throat> де-то по одинадцяту приїжджають пацани з Гребенки, короче. Хопа, на красній дев'ятки. Я, Коля каже: о, пацани під'їхали. Короче, ну що, типа, Толя з Вовою осталися, а ми з Колею вийшли ж, ну, коротиші приймати, як то кажуть, від пацанів. Те, що я побачив, я просто був охреневший, короче. <clears throat> А я весь в спорті так іду серйозно, там займався, короче, вообще жесть, короче, тренувався там, де попало по всяких, блядь, шарашках, як, як то кажуть. Виходять якісь два типа, от, во взагалі малі, по-перше. Ну, один якийсь мішкуватий із-за руля, короче, другий вообще малий. І вони виходять в шльопанах, короче. Я подивився. Капець, короче. Надо в берцах було вийти. <laughs> В шльопанах. Вони такі: о, Коля, привіт, привіт. І вони, ну, ну молоді, їм років там по двадцять п'ять, ну. Тобто в житті не бачила ні хрена, короче. І видно, вони як ото маминкині пирожочки, як то кажуть. Питаю я вже: пацани, ну що там, привезли що? Вони, конечно, короче. Откривають ляду з дев'ятки, короче. Один бере в руку. Я так дивлюся і не можу побачити, де вони, короче. Думаю, зараз запаски десь там може, короче. Вони, короче, достає один трубу таку, три четверті дюйма, сантиметрів шістдесят.
А другий достає кусок ципка. Ну, короче, ну, ципок собака, мабуть, бігала, він його одв'язав. Каже, на, на руку так намотай, а він мені поможе. Я просто в шокі. Кажу до Колі, а коротиші де? А Коля мені, та Толян, це вообще прикол був, на які коротиші, ми, блін, і так авторитетом зараз надавим, там вообще всі полягають. Кажу, блін, пацани, та яке полягають, все, я пішов додому, ну його все нахрен. Вони кажуть, о, а потім я такий кажу, та ні, пішли посидимо вже нормально, хоч побухай, поїм, я ж не хавав ніхера, короче, не пив взагалі. І ми заходимо з цими ще двома типами, там уже Толя з Вовою опять вже по пару чарок ще увалили. І сидим такі, і банка починає трьохлітрова вже доходить до дна, короче. І що, в пол дванадцятого вже треба видвигатися, короче. Ми осушили, короче, у шістьох осушили трьохлітрову банку самогона перед стрілою, короче. Я вийшов, кажу, все, пацани, я на, на пасіку піду там, все, я буду за вас держать кулаки. Коля, якщо що, кажу, дзвони. А мобільних телефонів тоді не було. Але була у пацана, короче, у Діма Мамонта була якраз радіотелефон, база стояла на стаціонарному і брала п'ять кілометрів, короче. Дзвони, кажу, Дімону, він на связі, короче. Ну, якщо що там, підвести медикаменти, короче, якщо що там, кажу, ти, ти знай, номер ти запомнив. Коля, да, і номер я запомнив, все, всі вже отакі. Короче, посідали вони в машину, короче. Е, два гребінковських пирожочка в дев'ятку. Може, й Коля туди сів. І в грузовичок Толя з Вовою. І вони в п'ятьох поїхали на пізники, короче. На, на зустріч, короче, із типами, короче. Шановні глядачі, і типи приїхали. <laughs> Я просто проходить час чи півтора, дзвонок на стаціонар, короче. <clears throat> На стаціонар Дімі Мамонту, каже. Коля такий, Коля таким голосом загробним, каже, пацани, приїдьте мене заберіть, короче, я тут в кустах, короче, біля грузина, там, зі сторони ферми, блін. Ми ж, блін, сі- сіли в п'ятюрка Діми Мамонта, короче. Ми туди, короче, і давай на пізники, а туди пертися тих кілометрів дев'ять, короче. вісім, може. І ми ж, короче, погнали з Дімою, з Мамонтом, короче. Туди, блін.
Приїжджаємо із, із з кювета. А, а Коля Бондаренко поїхав на стрілу в білих штанах і в білій рубашці, короче. Чи футболки дуже білі, такі дуже нарядні, короче. Коля виповзає із со сторони ферми розібраної в Пізниках напроти грузина. Вилізає, короче, він на дорогу повзком, короче. Нога волочиться. Дивлюся, в нього жопа порізана просто капець. Хто-то ножом, блін, покромсав, кровіщі, капець. Потім хто-то, блін, ножом ще хуйнув йому от, от переносиці, розпоров йому аж до уха, короче. Глаз чуть ли не випадав, все позаверталося. Коля той такий держиться. Дивлюся, він капець, балакать він уже, с- він слабне вже, по-перше, короче. Коля каже, мене на Пирятин, короче. Ми ж такі, е, Колю цього в машину, короче. Питаю, а де остальні? А Коля каже, та їм пізда, короче. І везем на Пирятин же, блін, Колю, короче, в больницю. Каже, яка больниця, мене додому, короче, там буду сам рішати ці проблеми. Кажу, що случилось? Каже, приїхали тіпи просто бешені, короче. Один виліз з сайги, зразу Толю Ляшка йобнув, блядь, у печінку пулю загнав, короче. А потім всіх остальних положили, короче, стилетами. Це коли лезвие, короче, стає поперек е, колодочки, короче, воно двостороннє, заганяєш, провертаєш і назад винімаєш. Розрізав жопу навхрест, короче. Порізали, каже, всім жопи, короче. Машини побили, просто капець. Ми, ні хрена собі, так я ж тобі казав, каже, Толян, забей, вообще, мене, блін, давай на Пирятин. І ми валим на цей Пирятин, короче, везем цю Колю, короче, там менти вже туди поїхали, там. Каже, тільки от за пацанів отих обидно, блін, к- на дев'ятки. Я кажу, так а чо? І Коля вже, понімаючи, що йому вже, блядь, ну просто треба очистити душу, каже, Толян, то просто таксист був, я йому начесав, короче, що йому трохи там доплатять. Ха, хай оцього пацана случайного, знайомого так, так, такого самого мнимого, як і ми, хай просто підвезе ще тут по місту, повозе, і він їх на стрілу завіз. Ну, Коля, оцих двох дурачків, короче, просто тупо завіз, блін, в саме, короче, горнило, блядь, <laughs> оцих усіх подій в темну, як то кажуть. Вони вообще були не в понятках. За рулем таксист, порізана жопа, побита машина, короче. Чувак той вообще, блін, тоже, блін, пиздец, короче, порізали жопи йому всім, короче, дуже сильно побили і типи свалили. Все, короче. Хто приїжджав?
Хрен його знає, <laughs> шановні глядачі. От, короче, вигружаємо ми Колю дома, короче, Коля каже, все, далі я повзком там, ну, щас приїде якийсь ліпіла мене, короче, за, за, зашманав, все, пацани, я більше не приїду в село, короче. Після того Колю ми не бачили. Ну, потім прийшли слухи, що Коля сів на ще на два года. І коли він откинувся, теж, друган до нього їздив там, короче. Коли Коля откинувся, то йому було вже тридцять вісім, а от сніжених у нього вже було двадцять два. Шановні глядачі, не ниряйте бездумно в омут, в водоворот з головою. І пам'ятайте, що своїми казочками, розказочками та столярськими шедеврами з вами ваша Pasika Help.